Каякери, каякери. О, тут фотоохотники. Так. Вот все с камеры, все с камерами. Не люблю, когда меня снимают без спроса. Столько камер вообще. Я не привык к такой славе. Ну що, подивимось, яка тут сама цікава зона. Пляжна зона, там, де в бікіні дівчата. Питний фонтанчик. О, о, душ. Душ є, у нас нема гарячої води, можна сходити. Напевно, на халяву. Так, пам'ятник камінь. Так. Облаштований Віталієм Кличком, мер Києва. Отак вам. Отак вам. Лучше Москвы. О, кто-то с пляжа, кто-то с пляжа. Смотрите внимательно. Смотрите внимательно. <laughs> Як гарно облаштований парк. Просто слов нет. И березы, и елочки, и... Так. В душ надо будет сходить. У нас нет горячей воды. Хоть отдельно вымытые места будут. Можемо узнати, які ціни у вбиральню, вхід у вбиральню. V C. Бачимо V C. Громадська вбиральня. Ребята, напишите, мы не висим.
Я так поняв, халява. Халявно. Сейчас ми розузнаємо.
У тебя к мальчикам идешь, да.
Понятно? Де, де ви таке бачили? Де ви таке бачили? Сейчас я вам покажу. Тільки у нас в Україні. Безкоштовно, безплатно. Отак. Обзавидуйтесь от зависти. Ой, яка собачка, ой, яка собачка. Так, тут якийсь курганчик. Не будемо його показувати, вдруг це... А, я вже сказав. Яка травичка тут, ви що? Як тут зелено. І ніяких тривог. Люди ходять, віддихають, відпочивають. В міні-бікіні. А, значить, для тих, хто приєднався, ми почали наше відео із, із Наталки. Я війшов в Наталку. Значить, я війшов в Наталку, потім пройшов до моста Хвиля на Оболоні. Народна назва міст Глист. О, яка там рекреаційна зона, це взагалі шикарно. Шикарно, ребятішечки. Давайте подивимось, що там на... Що там з пляжною зоною. Прямо як на морі. Шикарно. А от там багатії живуть.
Хвилі такі, як на морі. Вау, какая красота. Какая природа. Слов нет. Чуєте хвилі, чуєте? Ви чуєте хвилі? Так сказать, почувствуй. Ну что, интересный стрим? Ваши лайк, ребятки. Ребятки, давайте кинется. Нравится стрим?